Нехай знаменується на нас світло обличчя Твого, щоб ми, ходячи у ньому, побачили світло неприступної Твоєї слави.
Відповідно до норми канону сто сорок другого параграф перший Кодексу канонів Східних церков, скликаємо шосту сесію Патріаршого Всецерковного собору Української греко-католицької церкви на тему «Жива парафія – місце зустрічі з живим Христом».
Цією божественною урочистою літургією ми розпочинаємо наш Патріарший Собор. Сьогодні Господь скликав з усієї вселенної усіх вас на цей собор, бо Він хотів. Він покликав того, кого сам хотів. Ми сюди прибули для того, щоб бути в першу чергу з Ним, слухати Його, сповнятися Його Духом, бо без Святого Духа немає собору. Це соборування відбувається силою і діянням Святого Духа.